Сьогодні у вас почесна місія, ви дружба. На весіллі хлопці з дівчатами часто знайомляться. І іноді створюються пари, які потім одружуються. У вас дуже симпатична дружка, яка була поруч з вами.
Кажу по секрету, <laughs> вона має хлопця.
Ви вже запитали, поки йшли допомагати.
Катю більше, я поки вони всі дарували гроші і квіти, я вже всіх промоніторив, майже всі тут по парах, одним словом. У нас з чотирьох в дружбі немає нікого, ніяких стосунків. А ми нарахували тільки три незаміжніх дівчини, то про що може йти мова? Можемо зробити якийсь тут е, батл.
Як часто доводилося бути дружбою на весіллі?
Дуже часто. Бо, як бачите, в мене зараз немає, ну, якби, дружини, я не, не одружений. І, знаєте, з кожним роком все е, варіантів вибирати в моїх побратимів, друзів менше серед дружби. Я так от мене кожен <laughs> раз запрошують, запрошують. Я от задумаюсь, якщо в мене буде весілля, кого я запрошу.
Яке було найяскравіше весілля, коли яке можна згадати, можливо, де було і з бійками потім?
Я коли став народним депутатом, мені написала в Фейсбук одна дівчина, вона з Волинської області була, там з села, і вона каже, я би хотіла вас запросити на своє весілля. І я одного вечора вирішив, що я їду, купив букет квітів, купив подарунок.
До незнайомої дівчини.
Взагалі просто вони мені скинули, ну, запрошення прислали в приймальню. І я приїхав в село, там, звичайно, що всі були в шоці, там, ну, весілля таке колоритне, українське, в шалаші, одним словом, зі всіма традиціями. Була і бійка.
Наскільки нам відомо, молодий вас до молодої ревнував колись. Вважав, що ви залицяєтеся до Наталки і самі маєте на меті з нею почати зустрічатися.
Це було на рівні, коли Джексон йшов в мери Павлограда. От, і він каже, яка гарна дівчина приїжджає до нас виступати, Наталка Карпа, хочу познайомитися. Кажу, давай, вона от не має чоловіка, все нормально. Ми з нею знайомі ще до того, як був Майдан, як я став депутатом, тому, ще раз кажу, ніяких там не було ні скандалів, ні пліток, все було дуже просто і, і цивілізовано. Він знав, куди він йде і які в нього цілі.